Та преподобного Антонія Києво-Печерського, якого пам'ять свою творимо, всіх праведних Богоотців Іоакима і Анни і всіх святих, помилуй, спаси нас, Він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Слава Україні!
Героям слава!
Скільки років, десятиліть в цьому храмі Божому не лунала молитва за Україну. Здається, як так можливо, щоб жити на цій землі, молитися в цьому храмі, котрий побудований на українській землі, і ніколи не згадувати свою державу. Скільки страху нам вдихали в те, що ми не маємо права молитися за свою державу, за Україну. Скільки ми підносили свої молитви за всіх, окрім нашого народу. А тим більше ці важкі 9 років війни ми ніколи не підносили молитви за наших воїнів. Здається, якби весь народ український ці всі роки підносив молитви від дня нашої незалежності до сьогодення за наш народ, за нашу землю, котру Бог нам благословив, то, напевно, б ніколи б не було б цієї війни страшної. Бо тому що ми були б всі єдині. Ми всі були б єдині у подяці до Господа Бога. Хіба Господь Бог не благословив всім народам, котрі є на цій землі, мати свою країну, мати свою державу, мати свою церкву, мати свою мову?